Рамадан – це дев'ятий місяць ісламського місячного календаря, що має особливе значення для мусульман усього світу. Він є періодом посту, молитви, роздумів і духовного оновлення.
Ми розпочали тримати піст першого березня з початком цього місяця. І піст мусульман триває цілий місяць, по місячному календарю цілий місяць, а це близько двадцяти дев'яти або тридцяти днів. Це визначається за спостереженням за молодиком. Якщо двадцять дев'ятого березня з'явиться молодик, молода луна, то тридцятого буде вже свято розговіння.
Традицією мусульманської громади України є проведення урочистих заходів впродовж священного місяця у різних містах та селах, де проживають мусульмани. На них запрошують не тільки представників мусульманської спільноти, а й інших віросповідань, аби познайомити їх із священним святом Рамадан, особливостями посту та традиціями. Вчора дійшла черга і до нашого міста. У Кременчуцькій міській мечеті відбувся урочистий іфтар.
Сьогодні мусульманська громада міста Кременчук при Духовному управлінні мусульман України організовує урочистий іфтар під час Рамадану. Це священний місяць, коли всі мусульмани вони зобов'язані тримати піст обов'язково. І з світанку до заходу сонця ми відмовляємося від їжі, пиття та усього, що порушує цей пост. І іфтар – це коли з заходом сонця людина робить розговіння.
Рамадан – це час очищення душі, зміцнення віри та поглиблення зв'язку із Богом. Пост під час Рамадану є одним із п'яти стовпів ісламу, тобто основних обов'язків кожного мусульманина.
Так як священний місяць Рамадан – це е, самий, самий е, святковий місяць року у мусульманській громади. І хочу з цим е, святом привітати всіх е, мусульман е, України та світу, світу з настанням цього е, священного місяця Рамадан. І привітати і побажати Україну скорішого наступлення миру та злагоди.
Завершується цей священний місяць святом розговіння. У цей день мусульмани збираються на святкову молитву, вітають один одного, дарують подарунки та влаштовують частування.
Свято розговіння Ураза Байрам – це свято завершення посту. Після того, як мусульмани протягом усього місяця дотрималися обов'язкового посту, то коли з'являється молодик, нова луна, новий місяць, наступного дня вже з, розпочинається з ранкової молитви, молитва святкова, проповідь святкова, збираються всі в мечеті, і вже як знак того, що піст закінчився, всі вітають один одного.
До урочистого заходу долучився представник Духовного управління мусульман України в Полтавській області Біслан Бакаєв.
Я В первую очередь хотел бы.
У першу чергу я хотів би передати найкращі побажання від Верховного муфтія України шейха Ахмеда Таміма. Я вдячний усім, хто прийшов підтримати наших друзів. Дуже люблю це місто і дуже люблю усіх кременчужан. Я вдячний і керівництву цього міста, нашим друзям, міському голові Віталію Малецькому і нашому другу Руслану Проценку, який завжди нас відвідує. Дякую вам.
Громада Кременчука завжди ставилася з повагою до мусульман, підтримуючи мирне співіснування різних культур і релігій. У місті панує атмосфера толерантності, що дозволяє представникам різних національностей та віросповідань вільно дотримуватись своїх традицій.
Для мене честь бути присутнім тут, тому дозвольте передати найкраще побажання з вашим священним місяцем Рамадан від нашого мера Віталія Малецького. Хочеться сьогодні в першу чергу всім нам побажати миру в Україні. Це те, мабуть, за що сьогодні всі ми молимося. І місто Кременчук, так як і вся Україна, це не лише багатонаціональне місто, це і мультикультурне місто.
Я вкотре задоволений бути присутнім на цих заходах. Дуже дякую вам за запрошення. Хочу вам сказати і побажати щедрого Рамадану. Хочу побажати, щоб ваша мусульманська громада, вона розвивалася, і збільшувалася, ставала більш заможньою.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.